Я був протестантським пастором протягом останніх 18 років, і я почав закохуватись Марію, коли був студентом семінарії. Мої батьки відвідували об'єднану методистську церкву, і я виховувався в цій церкві. Об'єднаний методизм це що я знав, і я був дуже євангельським у своєму підході до Біблії, до Бога, до молитви. Марія не була частиною мого життя на той час. я вважав, що покликаний до методистського служіння відвідував семінарію в школі Дюка і ніколи не задумався про Діву Марію раніше. Я почав читати про неї в документах віри патристиці Августина, коли ми вивчали великі православні трактати минулого. я натрапив на такі слова. Цитую, Марія є найблагороднішою дорогоцінною перлиною в Християнстві після Христа. Вона є мудрістю, святістю. Ми ніколи не зможемо достатньо вшанувати Марію. і для людей є несподіванкою. Як ви думаєте, хто це сказав? Це слова Мартіна Лютера, великого реформатора протестантської реформації. Інший протестантський реформатор Цвінглі. Каже, що чим більше ми шануємо Христа, тим більше ми будемо шанувати Його матір. Ці слова змусили мене повірити, що шанування Марії в християнському житті це норма. Це те, що завжди було. Відбулося якесь певне відхилення. Протестантські реформатори спочатку не збирались відсторонювати Марію, відділяти її від шанування Христа. Вона повинна була бути частиною цього. У другому семестрі я написав свою першу статтю з богослов'я. І темою вибрав непорочне зачаття про те, що вона була непорочною у своєму зачатті. Її народження було без гріха та первородного гріха. і спочатку я подумав: ні, не може бути такого. Я мав типові заперечення і почав читати аргументи, і був вражений. Радуйся, благодаті повна і після я зрозумів, що в грецькому оригіналі благодаті повна означало та, яка завжди була повна благодаті. Вона не була освячена в той момент. можемо простежити повноту благодаті Марії до обіцянки, яку Бог дав у книзі буття, третя що Він закладе ворожнечу між змієм і жінкою. Як могла б виникнути ця ворожнеча, якби вона була однією з його полонених? У той момент я зрозумів, що це все змінює, і якщо це правда, тоді все, що вчить католицька церква про Марію, також правда. Це допомогло мені досліджувати все більше і більше про Марію. Я почав усвідомлювати паралель: нова Єва, яка співпрацює з новим Адамом і це те, чого я ніколи не бачив раніше, але з кожною секундою все більше і більше усвідомлював, що Марія не була якоюсь пасивною особою в історії. Вона була активною співробітницею історії нашого спасіння. після закінчення семінарії це був мій перший рік як пастора. я служив в маленькій церкві в північній Кароліні, і я помолився свою першу варвицю. Спочатку це було ніяково, але я зрозумів, що щойно пережив історії з Євангелії саме життя Ісуса, так як ніколи раніше не бачив. і це почало все змінювати. Я почав практикувати молитву на Вервиці щоденно, і це збагатило мою проповідь. Це не та жінка, якої ми взагалі повинні боятися. Святий Павло говорить: «Вже не я живу, а Христос живе в мені. Хто насправді виконав це більше, ніж будь-хто інший? Це була Марія. Яків, до прикладу, говорить, що ми повинні приймати втілене слово Боже у нашій душі. А це мене вразило. Ну, що ж зробила Марія? Вона прийняла втілене слово Боже. Слово самого Бога увійшло в її життя. Павло каже, що ми повинні одягнутися у смирення. Що ж, слово, що стало тілом, одягнулося в тіло Діви Марії. І я почав бачити це всюди. Я не міг ігнорувати те, що насправді ми нічого не можемо сказати про християнське життя, про те, що означає жити в єдності з Христом, яка в якійсь мірі не є марійної форми. І тому ми повинні серйозно поставитись до Ісуса, який каже, Я є дорога, правда і життя. Якою дорогою прийшов Ісус до нас? І Його дорога через Марію. Ісус сказав своїм учням: Я не залишу вас сиротами. Сирота це дитина без матері та батька. У Євангелії від Івана, 19 розділ. Що Ісус каже улюбленому учневі: Ось твоя матір. Він віддає улюбленому учневі свою матір. Це воля Ісуса. Це саме Його воля. Щоб прийняти Марію як свою матір, так само як ми приймаємо Бога як нашого батька. Тоді ми будемо набагато ближчими з Ісусом, ніж можна лише собі уявити. Невдовзі, після мого освячення Діві Марії, я все ще був протестантським пастором у той час, але моя дружина змінилася, мої діти змінились. І моя дружина була покликана бути в єдності з Христом через католицьку церкву. і я незабаром приєднався до неї, і це сталося тому. Вірю, що Марія покликала мене до глибшого союзу з Ісусом у Євхаристії через католицьку церкву. Вона змінила моє життя. Вона змінить твоє теж. Я кардинально змінився. Я почав дивитись на Ісуса з більшою відданістю, більшою любов'ю і ніжністю, і так збагатився цим. Я усвідомив, що моя любов до Ісуса ніколи не зможе перевершити любов, яку Марія має до Ісуса, і я також зрозумів, що моя любов до Марії ніколи не могла б перевершити любов Ісуса до неї, те, чого я так боявся. І тому я поставив собі за мету допомагати людям брати участь у повноті життя Христа, навчитися любити Його так, як Марія любить Його. Це не для того, щоб віддалитися від Ісуса. А для того щоб наблизити нас до нього, ангел сказав святому Йосипу: не бійся, взяти Марію у свій дім. Це моє переконання. Що Марія тепер кличе наших протестантських братів і сестер до себе? Вона не хоче залишити нас сиротами. І я звертаюся до кожного протестанта, який дивиться це відео. Якщо у вас є якісь сумніви, якщо є застереження, подумайте над цими словами ангела: не бійся взяти Марію у свій дім вона тільки збагатить твої відносини з Ісусом. Вона лише збагатить твоє учнівство. Вона тільки збагатить твою любов до Христа. я люблю Марію. тому що Ісус любить Марію і я хочу бути більше схожим на Ісуса Христа. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. Також, хто би хотів посвятити себе, свою сім'ю непорочному серцю Марії, в описі під відео ми залишимо посилання на цю посвяту. і хай Господня любов перебуває поміж вами.